Йоу. Йдемо подивитися у хату, що там. І ну, ослу поломився. Блять, нахуй. Ой, блядь. Я. А я не провалюся тут, мов? Уверен?
Да.
Що, тут все по-старому?
Залізай.
Тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой. Опасно, опасно. Бляха, я вже тут так пригинаюся. Ти тупий. Блять. Що там є? Що там, гриби ростуть? Ай. Це така стружка, короїди, суки. Що там на полці? Ага, нічого, все спіздили.
Где?
О, цвек. О, меску, ох, ми їли з тої мески, помниш? Ну, я піду сюди.
Що ти завалив?
Іде до сраки. Ай-яй-яй. Ого, тут вся заросла нахер.
Раз ти хочеш хату.
Знаєш, що значить нема газди у хаті?
Скоро за хату завалив.
Та які ми матеріали використовували, то певно.
Ге?
Які ми матеріали використовували, то я. Ого. Піздець хаті. Нема барабуль? Ти все викопав, бля? Я грабу. Я не вижу, куди я ступаю. Ой-ой-ой. Треба дивитися, куди вже ступати, бо, бля. Провалися нахуй.
Не зблеску тут купив.
Бля, в натурі.
Не де.
Та хуй з ним. О, Вань, де на цю, по цих сходах?
Я перший пішов.
Сюди, у долину? До чуркала?
Ну.
Ти що?
Тримай, якщо.
Тримай.
Що там нічого немає?
Дійсно, чо? Так, а ну ще сюди йдемо, а другий поверх. Йоу. О, ну тут ніби все гуд. Але як ви цю їбаться, бля. І ну тут все теж заросло.
Я позначеш. Давай.
Боже борони.
О, вечором кліщів назбираєш на собі таке.
Ха-ха-ха. О, ля, тут кайф сидіти.
Лиш.
Що, оу, ти тупий?
Що?
Ми впадемо двоє тут. Дивись, ну, ми і так тут гниле били.
Я не де смерчина моц.
Ага, дивись, яке воно гниле. Е?
А нічого доброго не приніс.
Сірі. І нахуй.
Нічого не приніс лиш.
Ох, тут белічі, бля.
Все, пішли.
Я ще лежу трохи. О, бля. Я не можу.
І став лінивий став. А треба розпилювати на частини.
Тупий. Ай, валим. Давай.
Зараз ще прийде бабай тато звідти.
Ой-ой-ой. Тільки ми в цій халабоді не були. А чуй?
Та я забираю з собою.
Турни.
З корнем. Га-га.
Чуєш? Кілько ми тут не були.
Два.
О, дрова! Мо, кладемо ватру?
Га?
Кладемо ватру?
Ей, не хочу.
А чо? Ні, ну ми тут газдували. Що, ні, Ваню?
Просто матеріал не позбавляли.
Та чо, ще можна тут бути?
Йо, я вже навіть тут блеск.
А чо?
Та я ще смирічку почистив.
Де?
Ез.
Петре?
Га?
Де?
Ген. На цій стороні.
Хуй з ним. Що, зараз літо можна тут сидіти. Файно. Ха-ха-ха.